Автосалон Trade-in Motors на зв'язку, і у нас огляд нового надходження B M W двісті шістнадцять D Grand Tourer дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнаний півторалітровим дизельним двигуном. Давайте подивимось на багажник. Він у нас дуже великий та зручний. Давайте перейдемо на задній ряд салону. Тут у нас текстильний салон в дуже гарному стані. Присутні дефлектори обдуву задніх пасажирів. Давайте перейдемо наперед. Автомобіль має досить непогану комплектацію, повний електросклопакет, електрорегулювання зеркал, блок управління світлом, також присутнє автосвітло, аналогова цифрова приборна панель, на якій є цифровий екран, на якому вказаний пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Автоматична коробка передач, електроручник, блок керування мультимедією, двохзонний клімат-контроль і ось така мультимедія. Також у автомобіля в комплектації хороші фари світлодіодні лінзовані, також присутні протитуманні фари. Даний автомобіль ви можете придбати в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, вісім, місто Київ.